Оля, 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 розкажіть, розкажіть, розкажіть.
Чекай, волосся розпущу, бо я гарно виглядаю на відео.
Що ви таке робите? Звідки ви то приїхали, де ви таке бачили? Що то?
Я коктейлі роблю.
То є кілішок, да?
Він типу пішов з підлоги, бо там місця не хватало.
Да.
Є.
Я з нею говорив, я питав просто, я ж думаю, собі на весілля, типу, треба, щоб
Вже потім скажи, що ти зробиш загальне відео.
Да, да, То ж буде Назар це монтувати
типу, рівне.
Це ще дешевий.
движуху. Ну, колядуйте.
Добрий вечір.
О, але ну все одно, знаєш, зайшов в хату знов і так сердечко стукотить, знаєш, так сердечко стукотить, як ніби ти от хочеш дівчині перший раз сказати, типу, що давай зі мною зустрічатися, і перед тим в тебе сердечко стукотить, то так само це стукотить.
Стукотить, коли ви пропонуєте зустрічатися?
Конечно. Не знаєш, коли хайлайтер це для вій.
Да, да.
Хайлайтер?
Блін, ну, не виграла би вона на вій.
Хайлайтер це типу отут, по-моєму, якось маже.
А що таке басматі?
Для щічок.
Майже вії. Але треба камеру ближче.
Да, да.
До кого?
До лиця. А що так близько в тебе таке отаке?
Я так і знала.
А що?
Та то я віджималася,
Да ладно, що ти там віджималася? Да, близько вдарила.